До козацького війська приєднувалися не лише селяни, а й представники сімей заможних православних магнатів. Їм було вкрай важко зробити кар'єру в католицькій Речі Посполитій, тому вони шукали щастя серед козаків. До найславетніших з них належав Дмитро Байда-Вишневецький. В легендарному житті Вишневецького важко відокремити правду від вигадки. Проте, напевно, відомо, що у тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому — тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому роках Вишневецький об'єднав розрізнені козацькі ватаги і збудував на віддаленому, але розташованому стратегічно вигідно за Дніпровими порогами острові Мала Хортиця форт, що мав стати заслоном від татар. Цей острів площею шістнадцять гектарів височив над Дніпром метрів на п'ятнадцять, стрімкі потоки ріки не дозволяли нападникам висаджуватися на ньому без перешкод. Для власної безпеки козаки будують на острові засіки або січі, укріплення з багатьма дерев'яними фортифікаційними конструкціями, а також укріплення в урочищі Степок на Кічкаському мисі. Побудувавши перші укріплення, Вишневецький починає походи далеко в степи і нищить татарські селища. З часом він перетворився на реальну небезпеку для Криму. Маючи власну укріплену фортецю, Байда міг завдати татарам більшої шкоди, ніж до того козаки-уходники. Ситуація для гіреїв у Дикому полі стала особливо загрозливою після того, як запорожці спалили їхній форпост Іслам-Кермень і передмістя Очакова. Татарам довелося докласти чималих зусиль для термінового знищення перших козацьких укріплень. У січні тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року кримський хан з великим військом підплив до Хортиці. Протягом двадцяти чотирьох днів козаки мужньо відбивали атаки, і Січ вистояла. Татари змушені були відступити. Та вже влітку вони знову прийшли на Запоріжжя і таки перемогли Вишневецького. У козаків закінчилися продовольчі запаси, і князь Дмитро разом з військом залишив Хортицю. Татари укріплення зруйнували. Пошуки союзників у боротьбі проти татар приводять Вишневецького на службу до московського царя Івана Грозного. І вже на початку тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року наш герой на чолі п'ятитисячного загону прибув на Дніпро. Хан змушений був відступити за Перекоп, бажаючи там відсидітися. Становище для татар було загрозливим. Страшний голод охопив увесь Крим, але тут московський цар охолонув до справ кримських. Після цього Вишневецький спрямовує свої зусилля в інший бік і втручається в боротьбу за престол у Молдавії. Розпочався фінальний трагічний акт життя князя-лицаря. Вишневецький із загоном у п'ятсот козаків потрапив до пастки біля річки Серет. Ставленик султана Штефан дев'ятий оточив запоріжців. Декілька годин вони, захищені укріпленим возами табором, витримували атаки ворогів. Частині козаків вдалося вирватися з оточення, але князя, на той час важко хворого, давалися взнаки колишні поранення та загадкове отруєння, отримане в Москві саме напередодні повернення в Україну, взяли в полон. Дмитра Вишневецького видають султану Сулейману Другому. Страта козацького ватажка в Стамбулі у тисяча п'ятсот шістдесят третьому році перетворилася на жорстоку розправу.
Вишневецький вважав за краще померти, аніж прийняти іслам навіть в обмін на свободу. Султан наказав повісити його на гак, вмурований у стіну палацу. За легендою, Байда висів там три дні і весь цей час насміхався з султана, лаяв його оточення і ганьбив його віру. Зрештою, розлютовані такою поведінкою турки розстріляли Вишневецького з луків. Героїчне життя і трагічна смерть козацького ватажка овіяні численними переказами та легендами, а пам'ять про народного улюбленця завжди житиме в піснях і баладах про козака Байду.